Що? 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 О, забурчав. Це буде такий пробний випуск того, як я починаю своє життя з нового листа, фактично, бо це нова країна, нове просто все. Типу, можливо, навіть рід діяльності буде новий. От так. Так як я вже вирішив їхати на Тігуані, не на поїзді, не на автобусі і тому подібному транспорті, їду своєю машиною, бо це буде набагато зручніше в перший час в рази. Навіть поїздити, пооформляти всі документи, туди-сюди, когось поузнавати, з усіма зустрітися, типу, в разі чого десь з'їздити на перегляд і так далі. Це зекономить дуже багато часу. Да, трошечки по грошам це вийде дорожче в плані страховки, в плані бензину, але це буде набагато краще. Тому зараз на сьогоднішня задача – це підготувати машину, поміняти масла, фільтра в мене поміняні, далі помити, перевірити технічний стан, хоч по ньому все добре, я вчора перевіряв в плані технічного двигуна, а треба перевірити тепер ходовку і все. Работаем. Ну ти що, це вже легендарний гараж, легендарна машина. Всередині зараз. Тут із-за тоніровки, до речі, тут ніхрена не видно. Вот. От. Блін, що? Віддяшок тут з ним. Та ти що, я не можу. Я просто кожен раз, коли я бачу цю машину, в мене аж на душі так приємно стає. <laughs> Коротше, я психанув роботати в цій ямі. Я попросив сусідів, у них нормальна яма, у них і СТОшка своя, але вони сьогодні не працюють. То я зараз просто в них поміняю, <laughs> і все буде добре. Бо це ж жесть, це просто я не можу. Тут яма, щоб ви розуміли, для карликів. Коротше, все, я вже відкрутив защитку. Зараз. Ой-ой-ой, тут, блядь, підтікає. Ай-яй. Это нехорошо. Коротше, зараз промелькнула така ідея, в принципі, що дуже логічно, відразу перевзути диван, щоб, по-перше, зекономити на перевзувачці і не вести лишню резину туди-обратно. Тому я думаю, що зараз я поїду. Так я вже, походу, реально <clears throat> трошки скошмарилася, я думаю, що можна це зробити. Та і в Польщі буде холодніше. І що я беру з собою? Беру першим ділом, звичайно, це одяг. Тобто у нас готується далі апаратура, тобто у нас основний типу рюкзак, це знову ж моя основна камера, це стабілізатор, це що там ще, ну, типу мікрофони, які <laughs> не робочі, треба щось з ними придумати. Плюс там основна апаратура в плані, ну, типу, всяких ніщиків, тут кейсик, маленький ключик. От. Ручка, там, типу, коротше, проводочки і тому подібне, павербанки, все я туди, типу, складаю. А ще є питання по монітору. Я не знаю, чи його з собою брати чи ні, бо, в принципі, він мені потрібний, але, типу, не хочеться з ним таскатися, але думаю, що я все ж таки його візьму. Вот. Ну і, типу, там мілочовки в плані, от це все, типу, моя апаратура, типу, додатково в плані там мікрофону, ще одного, типу, можна його як для подкасту, так і для стрімів фактично використовувати. Далі коробочки всякі, типу, інтересні по всяких ніштяків, ну і, типу, тому подібне, тобто своїх особистих речей. Світло, там стойки, асистент я не беру, я його відправлю бусом, ось у нас є як куди ставити. І пекарник. Один теж.
Він, звісно, більше я його для стрімів, для ігор використовую, але теж, типа, чому би і ні. Вот. З собою в мене невеликий запас коштів, чисто, щоб заселитися і там прожити там 2-3 місяці, і в мене фактично, типу, мої кошти будуть закінчуватись. Тому треба щось думати по роботі, бо фактично на даний момент я їду без будь-якого, там, коротше, в пітьму. Мови не знаю, не знаю, куди я устроюсь, типу, ким я устроюся, тому подібне. Звичайно, я буду писати по продакшенам, казати, що, типу, ребята, я крутий типуля з гарним багажем досвіду. Але як воно буде, вже побачимо, ну, типу, пізніше, вже там побачимо. Тому, типу, і так. А зараз я поки собираю і буду готуватися, бо треба зібрати перше речі, які я з собою вже беру, друге речі, які мені треба буде відправити, з якими я, ну, не треба зараз буде вестись. Тому так. Ну так.
Як його як його винесете подалі, там як ну, все, я розказую. Давай, їдь. Їдь, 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 мама приїде, сестра. Все, щасливо дорожка. Тихонько все положив сумочки. Тільки не спіши, потихеньку, потихеньку не попроси.
Добре.
Добре? А по Польщі то особливо.
Та я знаю.
Да, давай, щасливо.
Коротше, заїхав на ВОГ, на ВОГ якраз заправився. Хлопець, баржа, блядь, лежала 10 літрів за минулий день. <laughs> Я не знаю, як на ньому я маю їздити, но без нього, я думаю, що мені буде дуже туго, того, я думаю, якраз на ньому і треба було їхати, і добре, що я їду. Якось, чесно кажучи, на душі дуже нейтрально, прям максимально нейтрально. В плані того, що я був готовий до цього, я вже з усіма попрощався, я ні про що не шкодую, я завершив всі проекти. Ну і далі залишається просто заряджатися, включати турбокотлету, щоб реально впахати ці скільки років я там буду, а там далі буде видно.
Вон, бля, я в ахуї, бля. Це я, бля, в Львів заїхав. Коротше, щоб ви понімали, це я тільки зупинився, думаю, заберу свої гривні, які в мене ще залишилися, поповню карточку, і тут, блядь, о, такі, бля, приколи происходять. <laughs> Це, коротше, я в Львові зараз. Та казали, що туди вже ракета бомбанула. І це якраз шахеди почали літати. Чесно кажучи, я взагалі не очікував такого повороту событий. Ну, випуск буде цікавий, я думаю. Так, я вже гроші, в принципі, який зараз в мене план дій? Гроші я вже закинув, типу, у мене вже гривні фактично не осталося. Єдине, що я гривні потрачу, це тоді, коли буду заправлятися до повного баку перед самим кордоном. Там якраз ще щось може кусануть, куплю, бо я зранку поснідав, мама мене покормила. <laughs> На кордоні я був як в аеропортах. Там, типу, ситуація попроще, тобто є табло, там показується, який гейт, тобто, опять же, по-перше, гейти, по-друге, до якого стола підходити, ти просто знаходиш по номеру, типу, самольота, все підряд, все як надо. І йдеш, типу, тако чимчикуєш за всіма, типу, там провірочки і так далі. Як на кордоні, типу, піхом, типу, як на машині, я взагалі навіть в душі не гребу, бо, ну, ні разу не приїжджав. Так як у мене тігончик затонований, при тому, типу, сильною плівкою, треба зняти зараз боковушки передні. Задні я залишаю, полоску, як я знаю, в принципі, можна залишити, типу, взагалі без питань. Я не хочу знімати, вона, в принципі, дуже зручна. Опа. О, добре, що нічого не залишається.
А ще дуже важливо, що плівка дуже сильно впливає на стиль. І без плівки Тігуан виглядає дуже по-бомжацьки, насправді. <laughs> Прям дуже, типу, такий сімейний кросовер. Отакого плану. Типу, дідовський. Ну, реально тупо дідовський кросовер зараз, бля. Отут що красивенько, тут такий, бля, ну, що вже зробиш? Печально, боже, який ужасно. Ну, типа, да, конечно, все видно, тут я не спорю, реально, все видно, ой, все видно. Але, блядь, який ж некрасивий. Ай, ужасть, ужасть. І ще, що мене трошки смущає. Мені дуже не подобається те, що в сторону кордону не їде взагалі ніяких машин. Ну, фактично, типу, реально траса всю дорогу була максимально пуста. Да, понятно, що, типу, 18-22, там, тому подібне. Але, ну, дорога занадто пуста. І, ну, в мене є, звичайно, предположення, що всі їдуть через Рава-Руську. Вони їдуть тудою, бо коли Ілля виїжджав, це було десь півмісяця назад, якраз 15 числа, то тоді Рава-Руська була закрита на ремонти. Зараз, типу, не знаю як. Тому, типу, мене, звісно, повело через Рава-Руську, але я вирішив поїхати через Угринів, а там далі подивимось. Не знаю, тут я не бачу Угринів. Мені показує направо. І 19 кілометрів, і, в принципі, вже має бути кордон. Ну, машин взагалі немає. От тупо реально машин взагалі немає. Но дорога дуже гарна, значить, це точно десь в сторону кордона. Мені пише, що залишилось ще там 14 хвилин, 15.